Штрафи для водіїв, коли випав перший сніг. Всі знаємо, як тільки випадає сніг, зразу всі блогери, всі новини починають говорити про те, що водіїв чекають штрафи. По-перше, штрафи великі за те, що ти не очищуєш автомобіль від снігу. І другий, самий страшніший і самий такий дискусійний штраф — це за прогрівання авто на вулиці. Тобто, коли ти перед виїздом вирішив прогріти авто. Ну, звичайно, за нього спори. І наскільки він реальний. В законі дійсно ці штрафи існують. В законі вони записані, але не треба думати, що хтось там буде їздити і шукати, чи заведений автомобіль, чи прогрівається він чи ні. Фактично це працює як? В випадку з прогріванням авто, ваш якийсь нехороший сусід, якщо ви прямо в нього під вікном стали і автомобіль завели і прогріваєте, він, звичайно, може це все записати на відео, показати, що відбувалося більше одної хвилини заведена машина була, ви були не в машині і так далі. І формально поліція може виписати на ваш штраф. Дуже рідко буває, тим більше, якщо ви там десь в дворі і під чимось вікном, але ж маєте ще розуміти, крім цього всього, він має довести, що це саме ваше авто, <laughs> тому номер чистий в останній момент. Ну і саме конкретно відео повністю всього процесу, щоб було зрозуміло, скільки це часу зайняло. В випадку з неочищенням снігу, ну тут теж не будуть ловити, ніхто особливо не ловить. Ну от просто дивіться, машини ніхто особливо не чистить, то там такі, не думаю, що людей поліція ловить просто за те, що на ній сніг лежить. От, наприклад, ще одна машина. Просто якщо в випадку, якщо з вашої машини злетить сніг, і він попаде комусь в шибку і через це буде ДТП, то однозначно вина буде ваша. Ну, а все інше, ну тобто і буде додатковий штраф за сніг. А все інше, ну, вигадки. Ніхто на дорозі я ніколи не разу не бачив, щоб спинили просто через те, що сніг лежить на даху, і люди їздять, і йдуть. Ну, до речі, ще одна така сама. Де вона там, ага, червона. І просто-напросто думайте просто про свою безпеку, щоб вам все було видно, а все інше то вже деталі, не треба вже вилизувати машину до ідеалу.